Що є там, не знаю, топ-одиницею вашої техніки там в 25-му році, наприклад?
Звичайно, ми маємо основний, це наші бункери-перевантажувачі, за рахунок чого ми і набули такої популярності саме цими причепами. Але це також не самий стабільний ринок. Звичайно, це наш локомотив, який тягне підприємство, це бункери-перевантажувачі. Наступний – це здвижні причепи «Атланти», потім вже самосвальні причепи. От назву таку градацію. Були поставки ФАО в 23-му році, нам дуже сильно допомогли з продажами. Це європейські гранди, європейські жнива перемоги, USAID, ФАО. Ми тоді продали тільки під тендер ФАО 315 одиниць техніки. Це були бункера-перевантажувачі, зернопакувальна техніка і зернорозпакувальна техніка. Зараз попит на зернопакувальну техніку досить слабкий. За рахунок от якраз ширини лінійки нашої є один базовий продукт, я б сказав навіть три. Це бункера, здвижні причепи і самосвали, які тримають основне. А далі вже адаптуємось. Тобто падає на зернопакувальну техніку, іде ріст, наприклад, на ковчеги, на розвантажувачі вагонів. Зупиняються розвантажувачі вагонів, вискакує якась інша техніка. Саме тому ми не закриваємо каталог на трьох одиницях, ми робимо тільки це і на цьому фокусуємось. Даємо ширший спектр, щоб покрити ці перепади.